Всім привіт, з вами metyu super і У нас сьогодні зефір челендж.
Bodiaman, всім привіт! Тобто, І в цьому челенджі, суть цього челенджа такий.
Чамі Бамі.
Ми маємо запихати, Хто не знає, ми маємо запихати собі по одній зефірці в рот і говорити чамі бані.
Ну, хто не знає.
Хто не скаже чамі бані, той програв. Так ми будемо два рази грати, так, ще не є.
У нас дві пачки.
Давайте ми спочатку попробуємо тих дві, по одній попробуємо.
Не їсти.
Їсти, їсти. А. Нормально. Угу. Блін. <laughs> А як ми потім будемо їсти? Тобто як ми потім будемо їсти то все, <laughs> то, що ми в рот запхаємо? Ладно, давай. По одній тепер. Я перший. Чамі бані.
Чамі бані.
Чамі бані.
Чамі бані.
Чамі бані.
Чамі бані.
Нормально. Чамі бані.
Чамі бані.
Чамі бані. Я зараз поставлю на паузу. З'їмо все і тоді повернемось.
І так ми повернулись.
Ми вже з'їли все те, що в нас було в роті. Зараз ми будемо другий раз то грати і будемо ми тепер ми домовились, що будемо три рази це грати. Таємниці для дорослих, блін. Ну ладно, тепер Матвій буде перший починати. Так, Матвій.
Чекайте, дивіться. Таємниці. Таємниці для дорослих.
для Нічого, ладно, давай. Тепер ти перший давай, Матвій.
Чамі бані.
Чамі бані.
Такий довольний. Чамі бані.
Чамі бані.
Чамі бані.
А, я собі зараз щелепу поламаю. Чамі бані.
Чамі бані.
Блін. Чамі бані. Я запихав в рот собі там далі. Давай.
Чамі бані.
Чамі бані. Нормально.
Чамі бані.
Угу. А де? Чамі. Чамі бані. Угу.
Чамі бані.
М.
Чамі бані. Я ще не доїв.
Ми подумали, буде зараз у нас трошки нічия, бо я вже тільки що виринув, вже не хочу другий раз. Ну, на цьому ми будемо закінчувати. Що? Що ні?
Давай.
А так. Що хочеш зробити? Дай мені.
Нема більше. На.
Все, нема.
Мінус одна пачка.
Люди, напевно, зараз йдуть. Дивіться, як дебіли їдять зефірку, а потім плюються нею. Матвій нормально, блін, їсть, як він то переводить? А я виріс. Я ще зараз. Ставте лайки, хто йде.
Хочеш?
Не хочу. Ставте лайки, хто йде на мультик Немо. Я йду сьогодні, Матвій не йде.
Люди ікс дивився.
Люди Ікс, Люди Ікс, ні. Я месники дивився.
Добре, давайте закінчимо.
Наступне відео у нас вийде. А, кстати, під цим відео ми покажемо наш канал.
Новий.
Новий спортивний, де ми будемо знімати, як ми катаємось на пеніборді, як ми граємо,
Як правильно сідати на шпагат, робити мостик.
як правильно сідати, мостик, і як ми залазимо кудись. На дерево, як ми залазимо. Ладно, на цьому ми будемо закінчувати. Хто ще не поставив лайк і не підписався на канал, а з вами був я, bodiaman.
І metyu super.
Всім удачі!
Всім bye-bye!